Всім привіт! Сьогоднішня історія починається однієї літньої серпневої днини минулого року, двадцять третього року, коли ми вирішили пройтися вздовж притоку Білої Тиси річки Стогівець. Тоді голова моя була лиса, а борода синьою не була. Вона була тоді білою, тому що вона до того була червоною, а потім я її вибілював, щоб вона стала синьою. Ми спочатку намагалися доїхати нашим Деу Сенсом, десь якомога ближче до тих е- країв, до тих місць, щоб скоротити собі дорогу, бо там просто була дорога. І в результаті ми проїхали там якийсь розвалений місточок, де ми трохи там дном е- зачіпали якісь там гіляки і, і проскочили той е- місточок ситуативний, бо старий міст був розвалений, а замість нього зробили там якийсь об'їзд. Е- Фото, відео того місця не збереглося. І е, далі було болото попереду і в видолинку, і ми вирішили туди не їхати, бо сенсу ризикувати не було. Вирішили, що ну його краще ноги замастимо, раптом що. То ми просто вийшли з машини, сіли там, по, поснідали, чи що, так, ми поснідали і склали речі в машину, поставили її там на узбіччі, прибрали з дороги, ну і пішли пішки. Місце, де ми залишили машину, позначено на карті стрілкою один, а стрілкою два е, позначено місце, куди можна, куди можна заїхати до того якогось готельного комплексу, який таки, схоже, не відбувся. Там гарне місце для того, щоб проводити час, проводити якісь тімбілдинги. Туди можна доїхати машиною, залишити там купу народу на купу часу, і звідти можна ходити в різних напрямках, провести там в горах, там точно на тиждень часу вистачить чим займатися із того місця. Так що ідея була дуже хороша, але щось пішло не так. Люди, які то робили, були амбітні і креативні. Вони побудували будку, де вони планували поставити, мабуть, якусь турбіну, тому що вони вище по річці зробили невеличку дамбу і сюди зробили жолоб для того, щоб текла сюди вода, і, мабуть, вона мала обертати якесь колесо. Але, знову ж таки, щось пішло не так, ну і дуже шкода. На цьому фото за спиною у нас знаходиться саме та дамба, і за нею той жолоб. Він зруйнувався, вода стікає десь там е, збоку. Вона би мала рухатися справа наліво, а вона просто там пробила собі шлях і зробила ще один водоспад.
Поздовж течії білої, не білої Тиси, а Стогівця, це річка Стогівець, зроблено багато таких сходинок, пологих ділянок. Як нам пояснював таксист, це за часів, не знаю, хто тут був, чи то тут була Румунія, чи то була як, як Австро-Угорщина. Тоді, коли була ця частина України була під якоюсь іншою із цих країн, та країна розвивала русла річок таким чином, щоб вони затримували воду під час опадів. Вони от робили пологі ділянки, і вода такими каскадами спускалася вниз, і не було паводків, які там змивали все на своєму шляху, тому що вода стікала триваліший час із цими річками і діставалася тієї білої Тиси, і зливалася далі із Чорною Тисою. Так були влаштовані ці річечки. Ну і тут хтось продовжує цю традицію. Не думаю, що йому така сила силена років, і, і ну, видно, ця, ця річ досить ефективна, такі, така, така споруда. Стогівець, він дуже мальовничий вздовж, вздовж свого маршруту, тому що раз по раз зустрічаються ці такі сходинки, які утворюють каскад на річці. І йти вздовж нього в літню днину, в літню спекотну днину дуже, дуже приємно. Ця, цей шум води, він дуже приємний на слух. Ну і доступ до води, що просто можна зануритися в ті калабаньки, які утворюються за цими сходинками, намочити тіло, вони досить, дуже доречні. На правому березі Стогівця, так само як і на лівому, досить круті підйоми і густі зарості. На правому березі просто густі зарості, не, там підйом більш пологіший, а на лівому березі йде, йде дорога, і вздовж цієї дороги йде просто крутезний пагорб із е, залисинами час від часу, які, які утворені буревіями. Буревітер вітролом ламає дерева, дерева падають, і е, лісовози чи лісоруби під приводом тих якихось санітарних робіт зрізають і вивозять ці повалені дерева. Мармароси суворе місце, і де, там навіть деревам важко, а людям то там взагалі не переливки.
Рухались ми так під дзюркотіння цього струмочка Стогівець і роздивлялися по правий бік височенні ці схили, які то зарощі, чи то повалені, і дійшли ми до розгалудження нашого маршруту, звідки ми могли б йти до витоків Білої Тиси, до цієї, до витоку фактично, до початку цього струмка Стогівець, або повернути на Луги, або повернути на Піп Іван. Там он третій вказівник. І це фактично точка три на карті. Звідси підноситься стежка в бік хребта, який веде на Піп Іван. На Піп Іван ми не пішли, ми пішли вздовж річки Стогівець, тому що на Піп Іван нам би не вистачило часу рухатися, то ми вирішили досліджувати цей напрямок. Окрім того, окрім того, на Попі Івані ми були, Чорногірському, на Мармароський зараз йти не можна, то ми вирішили туди і не йти. І вирішили скористатися такою нагодою, пройтися вздовж білого, притоку Білої Тиси, вздовж річки Стогівець. Схили дуже стрімкі з обох боків, і по цих схилах стікають численні дрібненькі струмочки, які напоюють водою цей Стогівець. Так і продовжували ми йти цією дорогою, фотографуючи все, що попадалося на око. Там було багато всього, що можна було сфотографувати. Камера не передає того всього, і я намагався хоч щось залишити в своїй пам'яті. І так ми плавно йшли і дійшли до місточка через цю річку Стогівець, за яким відразу і з'явилася якась стара ферма. Радянська влада, вона дуже гарно марнувала сили цих всіх гуцулів, вона їх заставляла робити якісь дурниці. В віддалених куточках гір робити якісь пасовиська і тримати там тварин. Тобто, якщо там би були якісь хижі звірі, ведмеді там, чи вовки, чи щось таке, уявіть перспективи цієї ферми. А, а так як комусь там прийшло в голову це робити, ну то очевидно, що ніяких диких тварин там немає. Тим більше там зустрічалася малина раз по раз, і ведмеді там ту малину не поїдали, і слідів ведмедів там не було.
Малина, Вікусь. Куди пастися? Ця ферма, а перед нею місток, знаходиться місток неподалік від неї. Він на карті позначено цифрою чотири розташування цієї ферми. Я подивився час по різниці часу на фото від початку маршруту і до моменту, як ми дійшли до цієї ферми, то це в нас зайняло півтори години. Ми йшли не, не швидко, ми роздивлялись, фотографували це все. За цією фермою дорога відразу закінчилася, і ми вирішили не зупинятися, вирішили піти подивитися, де ж починається ця притока цієї Білої Тиси, ця річка Стогівець. Ну і ми, як е, е, гірські е, тваринки, почали стрибати по тих камінцях вздовж е, цього струмочка і їсти ягоди, які там були. Їли малини в основному, інколи зустрічалася чорниця. По мірі того, як ми підносилися все вище і вище, струмочок ставав все мілкіший і мілкіший. Ми минали чисельні рукави притоків, які, які втікали в цей струмок звідусіль. Вода сочилася, ну а ми продовжували йти. В якийсь момент я зрозумів, що є цікаве не тільки попереду нас, а ще й позаду. І позаду відкривався чудовий краєвид на Чорногору через вузьку ущелину між цими двома крутими схилами.
Дорогою вгору знаходилися артефакти людської діяльності, якісь алюмінієві миски, величезні автомобільні шини від якихось лісовозів. І це все закінчилося, коли струмок перетворився взагалі на маленьку цівочку, яка там прогризала собі шлях розміром в, в, в кілька, кілька десятків сантиметрів, там на, на дві, щоб дві ноги поставити. Коли він звузився настільки, ми вирішили з нього вийти і піднятися на один із схилів, щоб подивитися, що там робиться. Вікуся від цієї подорожі втомилася, вона вирішила, що їй цей крутий схил, по якому треба лізти майже рачки вгору, чіпляючись за якісь гілячки, по якому ми вилізли, вирішила, що вона продовжувати рух далі не буде. Ми знайшли місце для того, щоб повішати гамак. Це було складно, там знайти дере-, два дерева на невеликій відстані, а, а яка, яку достатньо для того, щоб повішати гамак, було складно. То було або широко, або довго, або вузько, або дерева були такі, що не вистачило би тої стропи, щоб прив'язати той гамак. Ну і вона там залишилася і, е, і з'їла там якоїсь їжі, яку ми з собою принесли. Я їсти не хотів в той момент, бо я наївся малини вдвічі більше, мабуть, ніж Вікуся, тому що йшов попереду неї, сам щось їв і її не годував. Підйом по струмку і, і цими хащами у нас зайняв майже дві години від, від моменту, як ми відійшли від ферми. Тобто довше, ніж ми йшли просто вздовж річки Стогівець, доки вона йшла пологою частиною. І далі я почав продиратися вгору, сфотографував там Вікусю, де вона там висить, позначив собі скріншот на карті, зробив, щоб її знайти, тому що лізти пагорбом було дуже складно. Я там ламав собі гілячки на деревах, ламав там папороть під ногами, щоб я міг знайти шлях назад до неї. Тому що я розумів, що це буде зовсім нелегко. І так, продираючись, продираючись, я нарешті дістався вершини пагорба, по якій проходила дорога. В момент, коли я то зробив, починався вже дощ, і я той сідло, яке було прищібнуте мені позаду, я його зачепив на голову, бо раптом пуститься сильно дощ, то я не намокну. Так, ну, принаймні, голова у мене буде хоч якось там суха і може на плечі щось не попаде. Ну, я не знав, є там хто чи нема там кого, тому я діяв обережно.
Так. Квіточки. Я оцінив обстановку, там було все спокійно, дощ ніби не збирався сильно пускатися, то я е, пішов далі на румунський бік. А на румунському боці е, відразу було видно, що Румунія, тому що там була малина, яку ніхто не їв, чорниця, яку ніхто не їв, бо з українського боку на тому пагорбі чорниця була вщент зібрана, а з румунського боку туди ніхто не заходив. Знову ж таки, малину ніхто не їв, ніякі ведмеді там не лазять, щоб її там їсти ту малину. Вони там не, не настільки не мають розуму, щоб лізти так високо, невідомо задля чого. Румунський південний бік, він лисий. Тут залишилися ці всі схили порізані дорогами, по яких їздили лісовози, вивозили там ті повалені дерева. Частина тих дерев просто зрізана і там покидана, частина звідти вивезена, там є сила селена всяких пеньків, і деревам там, видно, суворо доводиться. Ну і крім того, мабуть, румуни розчистили свою частину для того, щоб якось, якось ці пагорби проглядали знизу, чи не знаю, з яких причин то зроблено.
Гарно, капець.
Причин спускатися нижче не було. У мене тут було достатньо плодів, я тут поїв і малини, і чорниці. Вдосталь пагорб був крутий, там купа цих дерев, які вже були трухляві, на яких наступати було не можна. Я якусь частину пройшовся і оглянув там, кинув оком на той румунський бік, ну і вирішив, що треба вертатися до Вікусі, бо їй там самій нудно. Ці мої пригоди з дощем, малиною і е, виглядом на румунський бік зайняли хвилин сорок. І вони відбувалися тут на карті, позначений стріл, місце позначене стрілкою п'ять. Самому мені там було нудно, і Вікуся там, мабуть, без мене також нудилась. Ця вся пригода в мене зайняла сорок хвилин, разом із тим, щоб повернутися назад. Ну і е, я повернувся назад, і ми почали спуск в зворотньому напрямку.
Схоже, далі йти не можна. Це вже Румунія.
Мабуть, дуже мальовничий краєвид. Тут на... Вікуся крадеться. Уявила себе гірською кізонькою.
Тож ми спустилися е, струмком назад, зійшли вниз, сфотографували ферму. То був вигляд на ферму. Далі ми пройшлися ще трохи і сфотографували той трактор лісовозів, який там чекав, доки його відремонтують. І пішли до, до кемпінгу, до, мі-, до місця, де річка е, Базальтул зливається із річкою Стогівець, струмочком, і утворюють вони початок тієї Білої Тиси. Тож ми спустилися і повернули, повертаючись назад, ми там розвернулись тим автомобілем і подолали той шматок на підйом, в якому, в якому минулого разу в машині було не солодко. Ну, ну, маш... Daewoo Sens машина серйозна для серйозних людей. Вона нас не підвела. Ми там проїхали той шматок, який, який був заболочений, йшов на пагорб і, і все таке. Проїхали, доїхали до кемпінгу. У нас з собою були в автохолодильнику запаси м'яса із вчорашнього дня. Ми там дорогою сюди десь там купили в якомусь А Т Б в Бурштині там стейків і, і ще кілька видів м'яса. І на мангалі його там посмажили, гарно повечеряли. Голодний я там не був до того моменту. Я навіть не їв ту їжу, яку ми там з собою брали. Там ті ми брали якісь, якісь ковбаски, горішки і всяке таке. І, бо я об'ївся тієї малини, і голоду в мене не було. А поки я спустився до самого низу, вже коли ми добралися до мангалу, ну тоді, тоді вже ми як слід надивилися на ці і нанюхались диму, і у нас з'явився гарний апетит. І ми з'їли, мабуть, майже все те м'ясо, привезли тільки невелику кількість назад до Львова підсмаженого.
Тут ось така у нас була пригода. Тобто по цьому відео ви можете оцінити, наскільки круті там пагорби, наскільки там густа рослинність, наскільки глибокий той струмок і широкий. Є хронометраж, скільки часу потрібно для того, щоб там дойти, пройти. Може, хтось із вас наважиться цього літа повторити цю, цю саму пригоду. Це, це було двадцятого серпня двадцять третього року. Тому е, чекаю ваших фото, присилайте мені. Я охоче подивлюся, що змінилося за, за цей час там, менш ніж за рік. Моя борода з тих пір колір змінила. Ну, так що, що всім, всім всього доброго і хорошого, і успіху.